Вітаю всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную подивитися розклад на тему відносин. Ну, ситуація відносин. Це запропонувала моя одна із підписниць. Вона запропонувала дві теми для розкладів, але вона пропонувала на Таро Гуеті. Але, знаєте, хочеться сказати, що про відносини ліпше дивитися або на звичайних картах, або на інших картах, тому що ну, Таро Гуеті – це більше для духовного розкриття, це я вже писала там анотацію щодо чого і чому її ліпше використовувати трошечки в інших тематиках. Це підсвідомість, це наші страхи, наші тіні, це Гоетія. А якщо дивитися розклади на стосунки, то ліпше брати світлі карти або з примусом класиці. І так, ситуація в ваших відносинах на оракулі Ленорман «Золоті мрії». Ми подивимось спочатку сигніфікацію, тобто яка енергія керує вашими відносинами. Розклад загальний, одна позиція, тому дуже уважно слідкуйте за тим, яка буде інформація йти стосовно вашої сигніфікації саме в стосунках. Хочеться сказати, що тут у вас дуже багато розмов по карті птахи. Багато розмов, активне спілкування, але іноді, знаєте, таке враження, що мітушливість чи тривожність у ваших стосунках, важливі слова, повідомлення, можливо, часті контакти, можливо, це люди, які знаходяться в вашому, так би мовити, вашому окруженні. Корабель – це про рух вперед, це про зміни, дистанцію, і це може означати відстань між вами, або фізично, або емоційно. Це теж може бути, навіть живете під одним дахом, можете бути в різних енергіях.
Риби – це глибокі почуття, потік емоцій, це фінансове питання, якщо вони теж впливають на ваші відносини і є щось інтуїтивне, приховане, що тече під поверхнею. Лелеки – це зміни, це будинок, це взагалі перехід на новий рівень. Стосунки перебувають у періоді зростання і, можливо, очікування важливих подій. А суть вашої енергії саме полягає, що ваші стосунки зараз не стоять на місці, і це процес змін. І важливо уважно ставитися до спілкування, щоб уникати непорозумінь. І, до речі, довіряти течії або глибокій внутрішній трансформації, яка вже у вас розпочалася. Знаєте, хочеться подивитися на звичайній колоді таку тему, раз торкнулися ми, а я так думаю, що потрібно глибше глянути на певний аспект і подивитися, куди це все рухається, і чи можливо, чи що треба змінити. Давайте подивимось, куди це все рухається і чи що треба змінювати, чи змінити. Куди це все рухається. І що треба змінювати? Чи потрібно взагалі змінювати? Тут, ну, колода дев'ятка, треф. Дивіться, по цим картам, куди все рухається. Тут говориться, що рух іде в бік емоційного поглиблення, але побутові чи матеріальні питання створюють напругу. І, можливо, у вас є сумніви або різні бачення майбутнього. Що треба, що варто зробити, що треба змінити, так? По цим картам я можу так сказати, що Додати більше раціональності та структури. Хочеться сказати, уникайте хаосу. Важливо говорити про реальні речі, це фінанси, побут, майбутнє, але не дозволяти цьому задавити почуття, визначити спільні цілі, щоб не крутитися на місці. Хочете поглибити ще, тобто глибше подивитися аналіз, наприклад, як саме діяти в конкретній ситуації вам, саме вам. Так, це порожня карта, ми будемо додавати таро. Я розповім спочатку по тим картам, які вийшли, а потім ми будемо додавати по цій тематиці Таро. Таро має назву Санта Муерте, Свята смерть. І так, як саме діяти в конкретній ситуації, тобто по сімки пік і порожній карті. Ну, дивіться, очистити думки, тобто це про перестаньте гадати, що думає інша сторона, і не дозволяйте страхам керувати вами. Проговорити свої сумніви, якщо щось вас мучить, і скажіть про це відкрито, але спокійно. І хочеться сказати, візьміть ініціативу по порожній карті. Вам дан шанс самому обирати, куди все піде, вирішувати, що ви хочете, спитайте себе. Продовжуйте ці стосунки, змінюйте їх формат, чи взагалі почати з чистого аркуша, тобто вам вирішувати. І вам потрібно зосередитись на фактах і не дозволяти домислами затьмарювати реальність. Знаєте, це момент, коли ви маєте максимальну свободу, але і велику відповідальність за подальший шлях. Як вам це відгукується? Напишіть, будь ласка, чи готові взяти все в свої руки? Взагалі, чи готові ви взяти на себе відповідальність за ваші відносини? Давайте подивимось.
Ну, по тузу жезлів я вже можу сказати так, але сімка мечів, дев'ятка пентаклів зараз, ну і королева кубків. От хотілося б по цим картам вам от сказати, що ну так, от ви можете взяти на себе відповідальність. От не все так однозначно. Ці карти говорять, що ви дійсно готові, але є нюанси. От давайте будемо розбиратися, які нюанси. Дивіться, по сімки мечів це тут є ваша обережність і підозри, можливо, є страхи, що хтось або щось приховує, або веде нечесну гру. І ви наче готові діяти, але з оглядкою, знаєте, з недовірою. І що це означає? Ви готові брати відповідальність за свої дії, але не дозволяєте своїм страхам діяти. Важливо балансувати між інтуїцією і прагненням стабільності по дев'ятки пентаклів. Також, знаєте, хочеться сказати, чи є зараз конкретно у вас дія, тому що потрібно сфокусуватися на результати. Мета не лише діяти з імпульсу, а досягти стабільності. І вам потрібно якось зберігати рівновагу, слухати свою інтуїцію, вона у вас розвинута. Чи є зараз конкретна дія, яку ви плануєте зробити? Напишіть. Можемо її, наприклад, відшліфувати, щоб вона була максимально влучною. Ну, давайте подивимось, яка конкретна дія ваша в ваших відносинах, яку ви плануєте зробити. Вистрибують карти. Яка це конкретна дія? Король пентаклів, лицар кубків, туз кубків. Ну, давайте припустимо, і паж жезлів. Знаєте, по цим картам можна сказати, що ви маєте план і рухаєтеся в правильному напрямку. Ну, дивіться, Вам потрібно поєднати емоції з практичністю по королю Пентаклів. Це ваш жест повинен бути не лише романтичним, а й обґрунтованим. Ну, наприклад, не просто сказати «я тебе люблю» чи кохаю, так? А й запропонувати щось конкретне. Наприклад, я хочу, щоб ми разом вирішили, куди йдемо далі. Або щось на додаток такого. Вам потрібно діяти ініціативно, але без тиску. Тому що паж жезлів – це готовність діяти. І він вам радить показувати, що ви відкриті до діалогу, але не нав'язуйте свої умови. Зробіть крок першим. Тобто це по лицарю кубків говориться, знаєте, і тузу кубків. Це про відкритість, чесність і дії від серця. Ваша дія має бути щирою, але водночас міцно стояти на ногах. Ми можемо зараз подивитися, що вам потрібно сказати чи зробити вашому партнеру. Ну, це приклади, ви ж розумієте. Трійка кубків, четвірка кубків, двійка кубків. І що у нас на дні колоди? Лицар пентаклів. Знаєте, це про баланс, це що вам саме потрібно сказати чи зробити. Дія повинна бути збалансованою з одного боку, щирою та емоційною з іншого, а також практичною. Ну, дивіться, трійка кубків – це про легкість, це про дружню енергію таку, знаєте, створення тепла, атмосферу для спілкування без тиску чи конфліктів. Четвірка кубків нам говорить про зверни увагу На байдужість чи закритість іншої людини. Це знаєте про що? Ви повинні не тиснути, наприклад, спитавши про щось, а просто озвучити тему для розмови. Наприклад, я відчуваю, що ти зараз не дуже відкритий або відкрита, але мені важливо зрозуміти, що ти думаєш, що відчуваєш. По двійки кубків це про говори про партнерство, про те, що вам важливо, важливий діалог, а не монолог. Можете сказати, наприклад, ну, я хочу, щоб ми знайшли рішення, яке буде комфортним для нас обох. І от по лицарю Пентаклів це взагалі дуже повільна карта. Вам потрібно по завершенню, так би мовити, звершати конкретним, тобто запропонувати, наприклад, наступний крок чи спільний план. Ну, наприклад, давай обговоримо, як ми можемо разом рухатись далі. Які взагалі ви можете фрази по цим картам сказати? Я ціную наш зв'язок і хочу зрозуміти, як ти почуваєшся зараз. Мені важливо, щоб ми знайшли рішення, яке буде для нас обох правильним. Давай поговоримо про це у зручний для тебе і для мене час. Як вам така лінія взагалі розмови, яку я тут пропоную? Розумієте, тут в залежності від ситуації буде йти розмова. Ми розкрили багатогранні такі моменти, пов'язані з вашими відносинами. Ми бачимо, що вони рухаються, але ми також бачимо, що все залежить від вашого руху. Як ви будете рухати вашими відносинами, тому що, так би мовити, карти говорять, що ви можете взяти на себе відповідальність і можете взяти ініціативу в свої руки, якщо у вас є таке бажання. І якщо, наприклад, ваш партнер не зовсім вміє або розуміє, як створювати партнерські відносини, то ви можете їх створювати самостійно з ним. Але ви будете рухати, ви будете, так би мовити, десь таким провідником.
Ну, це, знаєте, от такий розклад, ситуація в відносинах у нас більше розкрилась не тільки про те, що ви рухаєтесь, а ще на додаток того, що можна вам сказати, або на додаток того, що можна запропонувати задля того, щоб поговорити, наприклад, задля того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться ваш партнер. І, можливо, він чи вона зараз перебуває в стані відчуття покинутості або апатії по різним аспектам свого життя. І, можливо, потрібно бути відкритим один до одного, щоб зрозуміти, як далі вам рухатись і що вам далі, які кроки і слова повинно використовувати в тому чи іншому аспекті. Пишіть, будь ласка, як вам зрезонував цей розклад і взагалі, як вам тематика розкриття ваших стосунків вам відігралась. До зустрічі, бережіть себе та своїх близьких.